Привіт, мене звуть Рім, і це програма «Сьогодні в місті», в якій ми розповідаємо, що і як працює або не працює в нашому місті. І, мабуть, це остання програма, яку ви побачите на каналі РТС. І в ній ми розкажемо, як саме працює команда, яка знімає цю програму. Запрошую вас за лаштунки програми «Сьогодні в місті». Сьогодні буде цікаво. Привіт, мене звуть Рім, і це програма «Сьогодні в місті», в якій ми розповідаємо, що і як працює або не працює в нашому місті. Сьогодні в програмі ми вам покажемо, як облаштовані сховища для захисту людей. Ми розкажемо вам про погоду та про людей, хто за нею спостерігає. І покажемо та розкажемо вам, як виготовляється взуття на Сумщині. Сьогодні в місті ми розкажемо і покажемо вам, як працює стадіон. І ось сьогодні ми покажемо вам, як виробляється цегла. Сьогодні в місті ми розкажемо і покажемо вам процес виробництва тепла.
Программа зрела, наверное, года три, то есть хотелось делать такую программу, но как-то все не решался. Ну, созрел в один прекрасный момент, сделали мы пилот, показали руководству телеканала, руководство нас поддержало, мы выпустили три пилота.
Провівши майже добу на підприємстві, тепер я точно знаю, що відбувається за дверима з написом «Стороннім вхід заборонено» на КП «Електроавтотранс». Сьогодні в нашому місті тролейбуси вийдуть на маршрут. Зараз ми перевіримо, скільки на це потрібно часу. Ми їдемо на виклик.
Швидка допомога 103, до тебе в дорогу сотні машин. Швидка допомога 103, до тебе в дорогу, бо ти не один. Швидка допомога. Перша програма це. Боже, а що це було? Це пожежні були. Це були пожежні. Було круто, було весело, тому що я ніколи до цього не був в пожежній взагалі частині і не бачив пожежників зблизька, і слава Богу. А це видалась така можливість, і я навіть міряв пожежний костюм, сидів на пожежній драбині, в пожежній машині навіть виїздили ми. Було дуже весело, і сам процес зйомок був доволі такий веселий. Зараз і я спробую його одягнути.
У мене це зайняло близько 2 хвилин.
Темы, которые вот у нас близки к нам, те профессии, которые интересны. Ну, бывает, идешь по улице, попадается на глаза тот же садик. И ты начинаешь вспоминать, как там было в детстве, да, но уже прошло достаточно много времени, и не помнишь, что там и как там. Тем более немного изменилось сейчас уже, ну, воспитание наших детей, поэтому вот мы решили показать садик.
Після поживного обіду настає тиха година, коли можна відпочити, відновити сили. Це зазвичай з 13 до 15 години дня. І, на жаль, діти цього ще не розуміють, але коли ти вже дорослий, ти розумієш, як це класно відпочити 2 годинки днем поспати. Не будемо заважати.
Ложиться, чтобы ночью нам присниться.
Никто, ну, не захочет попасть в тюрьму, то есть просто так, да. А мы захотели посмотреть, что там происходит, то есть как бы зайти, отснять и выйти.
Коли мій режисер сказав, що ми їдемо знімати тюрму, я дещо занервував. Але ви здивуєтесь тому, що сьогодні побачите. Зараз ми знаходимося у житловому приміщенні. Тут засуджені живуть, відпочивають, займаються своїми власними справами. А зараз подивимось, в яких умовах це відбувається. Ось так виглядають камери, в яких тримають засуджених. Здивовані? Ми теж. І це не показові дві-три камери для преси та телебачення. Вони справді усі такі.
Ну, наверное, самый страшный проект был это, когда мы снимали «Колонию». Вот, наверное, ни один здравомыслящий человек не захочет просто так взять и войти на территорию тюрьмы, да, побывать там. То есть мы насмотрелись ужастиков по телевизору.
Сумська колонія повністю ламає мої стереотипи про уявлення взагалі, що таке тюрма і колонія. Тут затишно, тут спокійно. У їдальні, у харчоблоці, у їдальні знаходиться фонтан і заспокійлива атмосфера. Просто неймовірно.
Наверное, самым сложным этапом в программе было это вот момент, когда мы договариваемся о съемках. То есть кажется, что прийти на хлебзавод, да, там, к примеру, отсняться, это так легко. Но руководству так тяжело убедить, что у нас нормальные цели. То есть мы не хотим ни какую-то там гадость показать на заводе, не использовать в своих целях. Мы просто хотим показать процесс производства хлеба.
А коли ти приїжджаєш на ту чи іншу станцію чи об'єкт, і тобі просто як дитині розжовують, розповідають це, хоча це було не завжди і не всюди, то тобі все зрозуміло і сходу якось воно лягало. Ну, безперечно, велика подяка режисеру програми, який сам все збирав інформацію, історію, історичні довідки і все. У мене робота була тільки в кадрі. Зараз ми знаходимося в операційній залі кол-центру. З першого погляду нагадує мурашник.
Каждая программа интересная, потому как ты приходишь на тот объект, который для тебя новый, ты не знаешь, как он работает, ты смотришь на это все, понимаешь, как это все происходит, познаешь это все. На 102 и поступил звонок о том, что где-то кто-то в сарае нашел какой-то взрывоопасный предмет. То есть мы поехали с бригадой туда, снимали, дежурили, ждали саперов.
Можемо знімати тільки з певної відстані. Напружене чекання. На щастя, контейнер виявився порожнім.
Не, если бы они были, то тут пришлось бы, конечно, ближайшее все <laughs> эвакуировать, потому что 250 штук — это хорошая связка гранат по мощности.
Ну, звісно, робота в кадрі, вона важка теж, тому що не відразу виходить так, щоб стендап бац і вилетів одразу, як він повинен бути. Ти привіт, мене звуть Рім, та-та-та-та-та, і почалося. Почасти буває так, що слова просто не лізуть з рота. Ти говориш, а якась каша виходить. Дитинство — це, звісно, чудова пора життя. Та провівши майже цілий день у стінах дитячого закладу навчального та подивився, я зрозумів, що професія вихователь дуже складна і складна. Професія вихователь дуже складна і відповідальна. Та тепер я точно відповідальня. Що це? Дитинство, звісно, чудова пора життя. Та провівши майже цілий день у стінах не... <laughs> Зараз, що таке? Дитинство, звісно, чудова пора життя. Та провівши майже цілий день у стінах дитячого навчального закладу та подивившись, як вивчають сучасних дітей, що їм показують для... Це прилад, за допомогою якого можна виміряти висоту хмар. Він працює за принципом відбиття світлового променя. Працюють вони в парі. Один направляє світловий промінь у небо, інший схоплює відображення того променя від хмар. Таке нагородив, що... І дуже смішно потім переглядати ці моменти, коли ти... Куди, що робити, що ще раз повтори. Ну, це дуже весело і на цьому хотілося б акцентувати увагу, що це найвеселіший процес, найвеселіше в процесі знімання. Зараз і ми спробуємо солдатську кухню.
Микрофон положи. Рубай, рубай.
Да, рубай. Сьогодні в місті ми розкажемо і покажемо вам процес виробництва тепла на...
Ось це суха цегла. Ось це суха цегла. Вона знаходилась у тунельній сушарці. Ми знаходимося у цеху, да? Так. Ми знаходимося у цеху приготування фарфорової маси. Тут виготовляються ось такі гіпсокартонні. <laughs> Я забыл.
Пишем.
Да.
Не пишем.
Не пишем.
Другої дороги нема.
<laughs> Да, вот именно.
Я помешал, да?
Безусловно.
Пишем.
Ну ладно, ничего.
У цьому бункері, як і в... Еще раз. Учитывая то, что я первый раз это делаю.
Готовы?
Ну, а что делать, наверное.
Противогазы одеть? Газы. Оценка 2.
Да?
Глаза не совпадают.
Ну сколько хоть там по секундам?
По секундам 6:48, но глаза не совпадают.
Не полностью одетый.
Мне так дырки для ушей нравятся, Рим. Зацени.
Снять противогаз.
Сподівається, видається. Я що-то говорив, но...
Да все, проехали.
З цього телефону можна з'єднатися з будь-якою точкою в Україні. Якщо ж він не працює. На кожному вході та виході, в кожному переході знаходяться такі двері. Якщо їх закрити, навіть повітря не пройде крізь них.
Не надо все волейбол показывать. Я в пункте внизу, поэтому в эфире.
У кожному переході, на кожному... У разі відсутності електроенергії... Провівши майже добу в глибоких коридорах бункера та перевіривши все власноруч, тепер я точно знаю, наше місто у безпеці. Провівши майже повну А як там?
Майже день.
Це прилад, за допомогою якого...
Цей прилад. Цей прилад має цікаву назву мерзлотомір. Він не знаю, що казати. Цей прилад має цікаву назву мерзлотомір. Він використовується для того, щоб виміряти рівень промерзання ґрунту взимку. Ось тут є такі. Все, обрежеш на тому, що я закрою. А ось за допомогою такого, на перший погляд, простого приладу вимірюють рівень забрудненості атмосфери та повітря. Все. Тобі сумно і самотньо? Ти не знаєш, як провести вільний час? Приходь на футбол. Тут тобі або сподобається, або фанати дадуть в пику.
А продолжать? Да, в принципе, все.